Разом співали молитву за Україну, проводили руханки та забавки, малювали, спілкувалися, а після ласували на свіжому повітрі смаколиками з чаєм. З такою насиченою програмою для малечі до Тернівського храму УГКЦ Вознесіння Господнього завітала сестра Єлизавета із Запоріжжя разом із своїми помічниками. Усе заради єдиної мети – подарувати дітям радість та відволікти їх від подій, що зараз відбуваються в Україні. Адже за понад 2 роки повітряних тривог, безсонних ночей, онлайн навчання діти втомилися і дуже скучили за нормальним життям. Тому парох місцевого храму отець Тарас і запросив до нашого привітного міста таких чудових гостей.
Такий був сумнів, що дітей, мабуть, прийде дуже мало, бо більшість діток ще не знає, що тут є храм. Але ризикнули, спробували, і ось я тут, і, як ви бачите, зараз на дворі снідає більше 20 дітей, щасливі, усміхнені. І я дуже дякую Богові, що отець Тарас приїхав сюди, в Тернівку, це чудове містечко, і розвиває тут греко-католицьку церкву, вкладає всі зусилля, і воно виходить на славу Божу. Я дуже рада, що я є тут.
Такі табори для дітей та молоді діють на всіх теренах України, де присутня греко-католицька церква. Адже сучасна молодь занурена з головою у гаджети, які відривають від реалій життя, живого спілкування. І кумири молоді також віртуальні. А такі табори греко-католицької церкви навертають до істинної віри та Слова Божого. Аби допомогти побороти байдужість до свого духовного зростання, представники УГКЦ виконують свою високу місію. Зараз віра, як ніколи, необхідна для кожного. Воїну на передовій чи людині в тилу. Саме віра допомагає всім нам впоратися з труднощами, з якими стикаємося під час російсько-української війни.
По містах, де є греко-католицька церква, завжди стараємося робити. Ну і не тільки я, так і інші також катехити, отці, вони стараються проводити для дітей табір, ось, щоби теж давати місце, так і простір дітям і молоді у церкві. Духовність падає, так, і її треба піднімати живим прикладом, живим свідченням. Я дуже рада, що Господь дає ласку працювати над собою і світити, так, ділитися тим з іншими.
На жаль, в Тернівці вони тільки на 3 дні, але завтра, у неділю, ви маєте чудову можливість прийти зі своїми дітьми до храму і подарувати малечі яскраві миттєвості та гарний весняний настрій від живого спілкування з однолітками. Початок о 9 годині.
Такий триденний табір, ну, це такий якби ковток свіжого повітря для дітей, які втомилися від онлайн-уроків, від телефонів, від малої кількості друзів. Тому приходьте, приходьте на молитву, приводьте дітей, пробуйте розвивати своє духовне життя, пізнання Бога. Ми будемо раді. І, думаю, отець Тарас також.
На тернівську малечу у неділю чекає майстер-клас з малювання, загальна молитва та рухливі ігри. А ще чудова нагода дізнатися більше про церкву Вознесіння Господнього та її служіння людям. Гості із Запоріжжя планують зробити такі візити у Тернівку постійними. І наша знімальна група також має сподівання, що до храму УГКЦ будуть приходити нові люди та змінювати своє життя з Божою поміччю на краще.
Нашим дорогим тернівчанам хочу сказати, що приходьте до храму Вознесіння Господнього, пробуйте, знайомтеся з отцем Тарасом, знайомтеся з духовністю, з Богом. І я думаю, що вам тут сподобається.